За два місяці шестеро неповнолітніх юнаків викрили п'ять автівок вітчизняного виробництва, переважно марки ВАЗ та ЗАЗ. Наймолодшому з них лише тринадцять років, а найстаршому – сімнадцять. Жоден з хлопців, кажуть правоохоронці, раніше проблем із законом не мав.
Нічну пору доби вони дивилися за автомобілем, який легко відчинити, в якому немає сигналізації, не охороняється десь. Відкривали двері, зламували замки запалювання, заводили. І, відповідно, в подальшому автомобіль переганявся в один із закинутих в гаражів в гаражному кооперативі на території міста Тернополя.
Одну з автівок хлопці вирішили розібрати на запчастини та продати. Покупців знайшли на ринку, а також серед водіїв таксі. Гроші, отримані за товар, поділили між собою, а впіймали юнаків, коли ті намагалися викрасти чергове авто. Їх в дворі одного з будинків помітив місцевий мешканець та викликав правоохоронців.
На даний час дані особи перевіряються на причетність до скоєння інших кримінальних правопорушень, а також вирішується питання про оголошення даним особам повідомлення про підозру, а також обрання відносно них запобіжного заходу.
На причетність до крадіжок перевіряють ще одного, вже старшого юнака. Неповнолітні ж хлопці кажуть, викрадали автомобілі заради розваги.